Ось дивіться, це сіянці Орфея. В ось цьому горщику насіння було зібрано у двадцять третьому році і стратифікацію проходив у холодильнику. Тобто відбирав, відмивав насіння, морочився з ним. І в перший рік зійшло ось, не знаю скільки тут, два чи три. Вони оце проросли в минулому році. А це насіння, ну, інше насіння тут ось видно, так густенько зійшло. Це воно минулий рік прогуляло і зійшло в цьому році. Ось це сіяв прямо з ягоди в минулому році, двадцять четвертому, і воно дружно зійшло. Це теж Орфей, так що менше мороки і, і результат краще, я думаю. Головне посіяти в торф, торфосуміш, чи в такий ґрунт, який, в якому нема насіння. Тоді мороки менше і краще після посіву накрити його агротканиною, і щоб туди не попадало зайве насіння, тоді буде менше мороки і так буде простіше.